Янголи міста — вражаючі історії з життя звичайних людей, що мешкають поруч, людей, які здатні у найтемніші часи випромінювати світло надії. Ви відчуєте гордість і захоплення від того, якими мужніми і справжніми можуть бути лозівчани, на які надзвичайні вчинки вони здатні заради інших, і як під час війни підтримують нашу віру в людяність, добро і перемогу. Янголи міста — світлі історії про добрих людей.
Шум швейних машинок, стукіт по дереву, звук ножиць. 12-та година безперервної роботи. Вона відкладає ножиці, втомлено, відриває очі від тканини і проводить поглядом цех. Потрібно встати, трішки пройтися. Сьогодні вона відшила уже 8 комплектів накидок для меблів. У сусідньому цеху працює чоловік. Він із майстрами оббиває дерев'яні основи. До ранку їм потрібно виконати замовлення, і наступних 600 ліжок поїдуть до замовника. Вона виходить на двір. До неї підбігають дві вівчарки, що завжди слідують за чоловіком. Отже, і він десь поруч. «Кави?» – лунає його голос. Звісно, погоджується, адже працювати доведеться ще мінімум до 3-ї ночі, тож 10 хвилин можна перепочити. На дворі уже сутеніє, втомлені, вони вже навіть не можуть розмовляти. У тиші пригадалося, як 12 років тому дві родини, Каганець і Литвинюк, вирішили розпочати власну справу. Спочатку 3 роки працювали на чужині, щоб заробити на старт. Далі безсонні ночі роботи у городку. Перший каталог, перших 10 моделей ліжок. Не маючи художньої освіти, вони творили ескізи серцем та душею. А потім перше замовлення, перші клієнти і важка праця зранку до ночі. Це був їхній шлях до успіху. Сьогодні вони створюють унікальні м'які меблі і щороку випускають новий каталог. А їхня майстерня стала схожою на вулик. Тут тепер працює уже 40 людей. «Люба, Ігоре, ви де?» – долинає з цеху. «У нас гості». На порозі усміхнений Олександр у військовій формі. Їхній колега рік тому пішов на фронт. Завжди, будучи на ротації, заходив у гості. Та, отримавши важке поранення, довго лікувався. «Оце так несподіванка!» – усміхається власник меблевої майстерні. «Як ти?» «Хочу повернутися на роботу», – відразу переходячи до справи, повільно говорить Олександр. Після травми у нього порушилося мовлення, і кожне слово тепер справжнє випробовування. «Хочу знову бути з вами. Коли готовий приступати, бо нам дуже потрібні руки, замовлення чекає».
Світло в майстерні не згасає. Шум швейних машинок, стукіт по дереву, звук ножиць, симфонія праці, що лунає в унісон з биттям сердець городочан. Вони працюють, не відчуваючи втоми, бо знають, що кожна деталь, кожен шов – це частина їхньої мрії, втіленої в реальність. І коли втома вже майже перемагає, вони сідають перепочити. І тут Олександр мовчки простягує Ігорю записку. Ваші меблі не просто предмети, це історія. Про силу, про мрію, про любов до справи. Я хочу бути частиною цієї історії. У цю хвилину вони обидвоє відчувають, що їхня праця – це не просто бізнес, це щось більше, це надія, це підтримка, це символ їхньої незламності.